Дорогі співвітчизники, сьогодні ми вшановуємо 78-му річницю голодного мору геноциду в Україні. Людська душа завжди потребує тепла. Душа потребує тепла як частина Бога, народу, своєї власної сім'ї, любові. Ми дуже довго жили, не усвідомлюючи, що частина нашої душі під льодовитим океаном. І цією частиною нашої душі і є жертви Голодомору та мільйони наших земляків, знищених імперіями ненависті і нашого власного розбрату. Мудреці різних народів кажуть нам: забудьте історію, думайте про майбутнє. Інші кажуть, ваша трагедія велика, але страждали всі. Тож від молдаванина до фіна на всіх язиках все мовчить. А злоба підказує, нічого не було, вас не було. Немає вас і не буде. Це голос того льодовитого океану. У ньому немає тепла, лише космічний холод. Але ми є. Наша душа і правда є неподільними ані в часі, ані в просторі. І жодна крига не переможе нашого тепла, і жоден чужий мір, і жодна чужа істина не заступить нашого українського світу і світла. Я схиляюся перед кожним, хто сьогодні вшановує пам'ять жертв голодного мору 32-33 років. Ваше тепло – це найбільша сила нашого народу. Схиляюсь перед кожним, хто зробив особистий вчинок, щоб повернути правду про голодомор, геноцид і наших невинних братів і сестер. Відчуваю глибоку вдячність перед народами, які солідарні з нами у пам'яті про трагедію і в оцінці геноциду. Правда про голодомор, геноцид продовжує поширюватися світом і не існує жодної зловісної потуги, здатної стати їй на перешкоді.
Свічка у ваших руках і у ваших вікнах – це не ритуал, це глибокий моральний обов'язок чесних людей. Це промінь тепла, яке свідчить перед Господом, що ми є нація, яка прагне і має право на щасливе життя. У своїй особистій молитві я прошу прощення і очищення, щоб звільнити нашу землю від окупації темрявою, від демонів внутрішнього розбрату. Прошу Господа дати сили повернутися до наших святинь. Вірю, що цей день настане. Слава Україні!